Так, друзі, доброго дня. Вже в нас сьогодні 15 грудня. Може, буде погано чуть, ну на вулицю виходить не хочу, треба дотемно доробити. Це все зупинки. Так. Показую, що робимо. Ось справа, що ми робимо, зліва, що це. В общем, отдали нам хазяїва тут півпає, 3 гектара. Такий кусочок. Ось слева була наша кукурудза. Взяли в друзів таку мульчера такого ось. Так ось виходить. Мульчер не знаю, як називається, там якась емблемка є. Так. Ну що, взяли покористуватися. Так, в принципі, агрегат мені подобається. Ну, все це коштує коштів. Чи як так правильно сказати. Така ось кукурудза. Ось ми йдемо до посадки. Ось отут, а ось на камеру не передається, воно оранжеве, сидить лисиця. Ну, одна з метрів 30 зараз он побігла лисиця, якщо хтось придивиться, там вона. В общем, що? Розбігається мишей скільки, що вона не вспіває їх ловити просто-напросто. По температурі в нас випав сніг, як можете бачити. Ну, воно температура до нуля. Трактор то трошки сідає, ну, в принципі, все добре виходить. Так як воно по снігу, в принципі, краще, чим би було так. Ходимо ми не швидко, 5,5, 5,7, це я щось аж бистровато. Так, 4 рядка захвату, в принципі, нагрузка є на трактор, хоч і кукурудза тут невелика. Також кун не знімав, бо погрузки багато ще предстоїть. Можемо бачити, він там спереді ламає оці два рядка, щоб нікуди, ні в навіску, нікуди не лізло. В принципі, виходить добре. Ніхто дуже низько не опускає, так, аби її збити. Кукурудза тут і бур'яни в ній. Так, ну тут до посадки доходимо, кой де-не-де качани є. Там туди далі, в середину поля, там і качанів навіть немає. В принципі, довго вони собирались косить, не косить, ну віддали так. Вже б давно б змульчували і забули, але ви ж бачите. Так, ось доходимо до посадки.
Так, дійшли. Трошки припіднімаємо. В принципі, я ж кажу, тут небагато. Дороги у нас вон які, машинами не проїхати. Ну, хіба в кого дуже хороші джипи. Ну, в принципі. Так, уже тут небагато осталось, наверное, на годинку роботи. Ну, в принципі, за світла думав завершити, але воно не завершається. Так, треба стати. Опустить. Так, опустили. Ну і поїхали. В принципі, таке відео. Не знаю, буде оранка в цьому році, не буде. Вже, як може буде замерзати, може і буде оранка, ну, я не знаю. Я вже плуг помазав і не хочеться його і трогати, ну, в принципі, подивимося. В принципі, воно рядом наша кукурудза, кукурудзиння ось виоране, то, в принципі, хочеться, щоб і тут було все красиво, ну, побачимо. Так, що ж, друзі, така робота зимова, при снігу. За мою практику я ще ніколи такого не робив, ну, все буває перший раз. Так, що ж, друзі, не прощаємося, ще буде оранка. В общем, до нових зустрічей.